Ворог і сьогодні вночі атакував енергетичні об'єкти. Звичайно, що ми частина енергетичної системи і залежимо від цього. У нас на сьогоднішній час п'ятсот двадцять тисяч абонентів без електроенергії будуть. Звичайно, застосовуються у нас графіки відключень, ну і плюс Укренерго доводяться постійно аварійні графіки відключень для стабілізації енергосистеми у всій фактично країні. Значить, у нас третій день поспіль можлива ситуація, коли у людей, можливо, більше десяти годин не буде електроенергії. Ми робимо все можливе для того, щоб стабілізувати, по-перше, ситуацію, і, по-друге, мати змогу отримати електроенергію для наших людей. Значить, вчора ми збирали наші лікарні і завдання так само стійкості, енергетичної стійкості для того, щоб у навіть умовах обмеження постачання електроенергії ми не припиняли функцію надання медичної фактично допомоги. Крім того, наразі у нас розгорнуто по області, включаючи місто Харків, дев'ятсот п'ятдесят пунктів незламності, більше трьохсот п'ятдесяти пунктів обігріву, частина з них е, мобільні. Плюс готуємо місця для можливої видачі гарячого харчування. Значить, для чого? Тому що ми готуємося для найгіршого, звичайно, сценарію, тому що, знову ж таки, ворог б'є по всім абсолютно енергетичним системам, і по теплозабезпеченню, і по енергозабезпеченню тощо.